Вітаю вас, шановні друзі. Це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. Головне територіальне управління юстиції Харківщини повідомило, що не буде поки що реєструвати обласний осередок опозиційного блоку, і ця партія не зможе взяти участь у місцевих виборах, принаймні за нинішнім рішенням. Про це заявив начальник головного управління юстиції в Харківській області Юрій Георгіївський, слова якого наводить агенція «Інтерфакс Україна». Пан Георгіївський додав, що він вирішив відмовити у реєстрації обласного осередку опозиційного блоку із, цитую, процедурних причин. Напередодні ж у Харкові сталися сутички між місцевими активістами Євромайдану та прихильниками опонентів чинної влади. Сьогодні у програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо з'ясувати. Отже, активісти опозиційного блоку звинувачують владу в політичних переслідуваннях. Чи є на це підстави? Робитиме це з гостем студії, народним депутатом від блоку Петра Порошенка Вадимом Денисенком. Вітаю вас, пане Денисенко.
Доброго дня.
І обіцяв вийти на зв'язок прямо з нашою студією депутат від опозиційного блоку Михайло Добкін. Ну а поки ми почнемо докладніше нашу розмову, пропоную сюжет харківського кореспондента Радіо Свобода Анатолія Мажори про те, що відбувалося напередодні в цьому обласному центрі. В результаті цих подій був пошкоджений мікроавтобус та вікна офісу опозиційного блоку.
Зранку біля обласного управління юстиції у Харкові зібралися представники партії «Опозиційний блок». Люди вимагали зареєструвати політсилу, аби та мала змогу взяти участь у місцевих виборах.
Почему нас хотят лишить нашего права, законного права избирать ту политическую силу, с которой мы симпатизируем, которая отражает наши требования?
За кілька годин люди перемістилися на вулицю Скрипника, де знаходиться офіс партії регіонів. Зав'язалася сутичка між прихильниками опозиційного блоку, яких згодом нардеп Добкін назве своїми охоронцями, та людьми в масках. В будівлю офісу полетіли каміння та бруківка, лунали постріли. Мікроавтобус, що стояв на вулиці, теж пошкодили, повибивали скло, говорить представник організації «Громадська варта» Дмитро Олійник.
Ну, реагировали жестко на проявление их активности в Харькове. Так как они хотят, поддерживают и хотят провозглашать тут какие-то народные республики, а мы против этого. Мы активно начали против, противодействовать этой силе.
Доказів того, що в охорони Добкіна була зброя і вони збиралися проголошувати Ха Ен Ер, чоловік не привів. При цьому активісти говорили про трьох поранених із травматичної зброї, яких госпіталізували в лікарню. Проте в обласному управлінні міліції цю інформацію спростували. За кілька годин міліція на автобусах вивезла прихильників опозиційного блоку, що заховалися в будівлі офісу.
Говорить начальник управління громадської безпеки обласного управління міліції Сергій Бербасов.
Эти все люди сейчас будут проводиться следственные действия.
Куда их Скажите, пожалуйста, сколько людей вообще задержано, кто эти люди?
Спасибо. Я не могу сейчас сказать, это следствие ведет список.
А куда их отвезут? Куда их
В райотделы Харьковой области.
Протистояння почалися після того, як управління юстиції в області затягувало процес реєстрації опозиційного блоку, вважають в політсилі. За словами народного депутата Михайла Добкіна, напад на офіс планувався за кілька днів до цього, про що він повідомляв міліцію. Чоловіків спортивної статури, які ховалися у офісі політсили, нардеп назвав своєю охороною. На думку Добкіна, таким чином певні політсили тиснуть на них з метою недопущення до місцевих виборів. Анатолій Мажора, Радіо Свобода, Харків.
Ну, як підказують мені режисери, до нашої програми приєднався зараз в прямому ефірі народний депутат від опозиційного блоку Михайло Добкін. Пане Михайле, добрий день, ви нас чуєте?
Да, здравствуйте, слышу прекрасно.
Пане Михайло, ну от ваш коментар з приводу вчорашніх подій і рішення у Харкові не реєструвати, принаймні поки що, обласний осередок опозиційного блоку. Як ви далі будете діяти?
Ну, позиция оппозиционного блока изложена на нашем официальном сайте. Я уже неоднократно комментировал, что неучастие в выборах в Харьковской области единственной оппозиционной силы, парламентской партии, которая в Харькове набрала на прошлых выборах подавляющее большинство голосов по сравнению с другими политическими силами. Но я, я не знаю тогда, зачем вообще эти выборы проводить. Нет у меня никаких ни юридических, ни моральных э, пониманий тех объяснений, которые дают сегодня руководители области Харьковской, милиции, э, славно известный уже скандальный начальник Главного управления юстиции Харьковской области. Э, одни эмоции остались. Как мы будем действовать? Я считаю, что оппозиционный блок должен полностью бойкотировать выборы. Лишение наших избирателей права избирать, а членов нашей партии в Харьковской области быть избранными, это нарушение Конституции. И если сегодня это власти простить, то эти выборы в дальнейшем превратятся просто в открытый фарс. И то, что происходило в Чернигове на печально известном двести пятом избирательном округе, просто покажется такой детской прогулкой.
Пане Михайло, от закиди на адресу опозиційного блоку лунають від опонентів, що, мовляв, тітушки брали участь у вчорашніх сутичках в обласному центрі на вулиці Скрипника. Як ви прокоментуєте ці закиди?
Ну, сложно комментировать. Понимаете, если человек э, является сторонником оппозиционного блока, то он либо сепаратист, либо колорад, либо титушка. Другого восприятия своих политических оппонентов у власти сегодня нет. Если вам будет интересно, вы посмотрите, какое заявление сделал глава Харьковской области по вчерашней ситуации. Он осудил политических оппонентов, он, тряся кулачком, грозился в адрес народных депутатов, он покрывал, клеймил позором э, так называемых, как вы говорите, титушек, но он слова не сказал противоправ, про противоправные действия тех людей, которые, в отличие от тех, как вы называете, титушек, скрывают свои лица. Нападавшие были в подавляющем большинстве в масках. И протестные акции, которые устраивает так называемая проукраинская молодежь в Харькове, они тоже все происходят с закрытыми лицами. Они сегодня у власти, их представители находятся и в исполнительной власти, уже и в законодательной, и в органах местного самоуправления. Почему эти люди прячут лица? Это, как вы говорите, титушкам нужно носить маски на лице, чтобы их не узнали. А происходит все наоборот. Тех, кого обвиняют в дестабилизации ситуации в Харькове, они без оружия, потому что не было подтверждено ни одного примера применения или ношения запрещенных там каких-либо ножей, прутьев, огнестрельного оружия со стороны тех, кого милиция забрала и отвезла в райотделы из офиса оппозиционного блока в Харькове. Напротив, на всех видеозаписях, на всех телеканалах, которые снимали весь этот ужас, который вчера в Харькове происходил, видно, что люди, нападавшие на офис, не стеснялись стрелять, а потом в присутствии милиции перезаряжать обоймы своих пистолетов и стрелять снова. Брусчатка летела.
Пане Михайло, так, так, я ще хотів у вас уточнити такий момент. Була заява вчора від прес-служби опозиційного блоку, що викрали в Харкові активіста опозиційного блоку. Це справді відбувся такий факт?
Да, в связи с тем, что нам пришлось перенести место проведения митинга с улицы Петровского, где находится э, юстиция Харьковской области, к стенам облгосадминистрации, ряд активистов продолжали прибывать еще на место первоначально запланированного митинга на Петровского и сталкивались там с очень агрессивным поведением и нападением со стороны всех этих людей, которые в масках, некоторые с фашистской символикой, спокойно разгуливали на глазах у милиционеров по центру Харькова. Один из таких людей – это Павел Дацко, которого по информации, полученной от его друзей и родственников, сначала избили неизвестные в камуфляже и балаклавах, забросили в машину, как говорят, я не могу не подтвердить, не опровергнуть, с опознавательными знаками батальона Азов или просто какого-либо, какой-либо структуры, которая называется Азов, и увезли. Позже этот человек с сильными побоями, его же родственниками, был доставлен в больницу. Мы сегодня разбираемся со всем случившимся, и эта ситуация вчера была озвучена исполняющим обязанности губернатора Харьковской области. Ноль реакции. Мы пытались достучаться до начальника милиции, он не выходил с нами на связь. Мы доложили об этой ситуации или, или поставили в известность прокурора Харьковской области. Ну, реакция мы тоже непонятная и неизвестна. Я думаю, что теперь будем разбираться на уровне Генеральной прокуратуры и судов.
Дякую. Так, так, зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміла ваша позиція. Ви висловили зараз в прямому ефірі Радіо Свобода. В прямому зв'язку зі студією був народний депутат від опозиційного блоку Михайло Добкін. І я звертаюся до іншого учасника нашої розмови, народного депутата від блоку Петра Порошенка, пана Вадима Денисенка. Звісно, ви в Харкові не були вчора, ви не є представником органів юстиції, не є тим більше суди. Але взагалі, от із Кривого Рогу надходило повідомлення, що нібито активістів «Батьківщини» побили сили Юлії Тимошенко минулої неділі. Загострюється боротьба перед цими місцевими виборами, призначеними на двадцять п'яте жовтня нинішнього року. Можна говорити про політичні переслідування з боку влади опози- опонентів?
Ну, в даному випадку я не бачу якихось політичних переслідувань. Тобто, е, якщо були процедурні порушення, очевидно, вони були. Я не думаю, що управління юстиції в Харківській області керівник абсолютно божевільна людина, і він йде на е, глибинні порушення закону. Е, якби насправді він порушив закон, зараз перед нами була величезна юридична довідка про те, чому керівник юстиції Харківської області порушив закон і чому все це відбулося. Е, тому я думаю, що насправді тут пану Добкіну треба винити своїх юристів, а не перекладати з хворої голови на здорову. Тепер щодо того, що відбулося вчора в Харкові. Ви знаєте, якби я був представником опозиційного блоку, я б придумав би цю акцію. Ну насправді, ну от давайте розглянемо логіку. Ваш опонент, представник опозиційного блоку, не отримує реєстрацію. По суті, його е, може не бути на майбутніх виборах взагалі е, в Харківській області і <clears throat> в Харківській області. І після цього ви штурмуєте його офіс. Ну це абсурд. Ну ви розумієте, от вашого опонента знімають із, е, як його, знімають із реєстрації. Ця людина не буде, не зможе балотуватися. Для чого загострювати ситуацію? От яка логіка переслідується?
Ну, там брали активну участь, судячи з того ж сюжету, який робив кореспондент Радіо Свобода Анатолій Мажора, не лише прихильник опозиційного блоку, а й опоненти.
Це само собою. Я про опонентів не говорю. Тобто опоненти захищали, там ніби це зрозуміло. От у мене складається враження, що, ну, неважно.
Захищали чи атакували?
Тобто стояли, були. Тобто я, я не хочу зараз вдаватися в ці подробиці. З моєї точки зору, перед нами розіграли спектакль. Реально розіграли спектакль. Ми ж всі прекрасно розуміємо. Ну, давайте на відео подивимося. Було п'ятнадцять-двадцять активних людей. Тобто, що таке найняти п'ятнадцять-двадцять активних людей? Це скільки? дві тисячі доларів? Тобто це великі гроші? Ні, це не великі гроші. Якщо е, логіка моя правильна. Тобто перед нами, з моєї точки зору, розіграли спектакль для того, щоб зараз ми говорили Про те, як страшно переслідують опозиційний блок. Те, що Добкін говорить на сьогоднішній момент, що опозиційний блок не піде на вибори в Харківській області, я в це не вірю. От абсолютно я в це не вірю. Я думаю, що, по-перше, у Кернеса є своя партія, і, очевидно, своєю партією мер Харкова, да, піде Кернес, і, очевидно, не тільки він піде, а разом з ним і підуть його друг, друзі Добкіна.
Мер Харкова.
І не треба забувати також і про те, що ніхто не забирав партію регіонів, у них назву. Тобто, в принципі, повертайтесь до партії регіонів, будь ласка. У них є насправді багато шансів балотуватися. Перед нами зараз розігрується величезний спектакль, розігрується обурення. І вчорашня історія, ну от у мене там на дев'яносто відсотків я впевнений, що це спектакль, який був організований тими людьми, яким це найбільше вигідно. А це сьогодні вигідно опозиційному блоку.
Ну, взагалі, як представник правлячого зараз блоку, блоку Петра Петрош... Порошенка, вважаєте, мають право брати такі гострі опозиціонери, критики нинішньої влади участь у цих виборах?
Розумієте, якщо ми підемо шляхом, яким ішла партія регіонів, знімаючи «Батьківщину» з Київської області і в Львівської області, із виборів, це кінець демократії. Це, в принципі, це абсурд і це кінець. Там був абсолютний безпреділ. Тут, я ще раз говорю, тобто я не можу там сто відсотків говорити, але я знаю, що якби там можна було до чогось причепитися до управління юстиції Харківської області, я вам гарантую, що зараз би перед нами лежало б кілька юридичних заключень, маститі юристи кричали б на всі ж, на всіх кутках про те, що подивіться, тут порушено те-то, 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 і проти цього ти не попреш. А в даному випадку нам говориться, ну, тут є з однієї сторони, є глобальна проблема недопрацьовки управління юстиції, яке повинно було вийти і сказати, процедурні порушення були такі, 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 тому що було ж, ну, офіційне повідомлення. І це, на жаль, не виставлено в прямий доступ. Але з іншої сторони, якщо опозиційний блок не може нічого пред'явити, значить у мене є відчуття, що в принципі там, очевидно, все законно.
Ну, вони обіцяють опозиційному блоку пред'явити це в суді. Побачимо, як далі розгортатимуться події. Ви називаєте ці події, які відбувалися вчора в Харкові, спектаклем, так, з боку самих опозиціонерів. Але чи не є висока вірогідність, висока вірогідність, а де чи є підіграшем, ну, навмисним, ненавмисним з боку самого управління юстиції?
Я говорю, що існує висока вірогідність, що це спектакль.
Адже тільки привертається увага до опозиційного блоку після таких от рішень, чи ні?
Ну, знову ж таки, в принципі, я ще раз говорю, я думаю, що якщо вони розуміють, що вони праві, значить вони йдуть абсолютно правильно. І тут немає ніяких питань до е, управління юстиції, якщо вони сто відсотків стоять на стороні закону. Тому, і ще раз кажу, ні з однієї сторони ми не побачили документів. Ми з однієї сторони почули одну версію, е, по суті, бла-бла-бла, і з другої сторони ми почули версію бла-бла-бла. Тобто тут немає документального підтвердження. І тому е, найкраще, що може бути, це коли в управлінні юстиції зараз найближчим часом е, показало, чи навіть на рівні Мін'юста це може, треба піднімати цей рівень, е, було пред'явлено всім, в чому є помилка опозиційного блоку. Якщо вони справді по закону не пройшли, значить ваші проблеми.
Пане Вадиме, добре, от згадав, згадав той же Михайло Добкін в ефірі Радіо Свобода ці вибори, які були в Чернігові, коли пан Березенко переміг.
Зараз всі, зараз всі будуть згадувати вибори в Чернігові, але до виборів...
Як ви вважаєте, а це, це не є прецедентом, що буде повторено, залишимо цю харківську колізію, буде повторено на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня? От така форма передвиборчої боротьби, ця присловута гречка, підкуп виборців. Я зараз нікого конкретно не звинувачую, має бути рішення суду з цього приводу, але взагалі це не дискредитує взагалі чинну владу через півтора роки після перемоги Майдану. От такі вибори, як у Чернігові.
Ну, ви розумієте, чи буде підкуп на цих виборах? Так, він буде.
Місцевих оцих.
Да, да, він буде. Чому? Тому що двадцять п'ять відсотків жителів України говорять, що вони готові продавати свій голос. Якщо є попит, є пропозиція. Є пропозиція, є попит. На жаль, що можна зробити, його можна лише мінімізовувати. Лише мінімізовувати. Тобто, але говорити про те, що ми не будемо мати всього того от кошмара. Ну, я був ще в Чернігові, на відміну від Харкова я був. Я бачив ці черги людей, які стояли з п'ятої ранку до п'ятої, ну, по дванадцять годин стояли при температурі плюс тридцять шість градусів на сонці. І я вам гарантую, що, на жаль, на жаль, ситуація була така, що якби, не дай Бог, хтось там помер, через цю людину переступили б, люди заходили в палатку і далі брали б цей кульочок із кілограмом гречки і півлітра олії. Тобто, на жаль, ситуація така, що да, люди готові і хочуть продавати свій голос. Це є величезна проблема. І нам тут потрібно міняти, тут уже не законодавчі проблеми повинні бути. Це з однієї.
А що саме? Що треба робити? От нагально.
Ну, нагально це, перш за все, повинні правоохоронці е, працювати. По-друге, очевидно, все ж таки треба відмінити норму про, е, терміново відмінити норму про, е, чому відбувається ця роздача гречки? Тому що вона можлива... Е, е, що ж?
Мажоритарка? Мажоритарні вибори?
Мажоритарні вибори – це само собою. Від них, ну, ми про місцеві, зараз там немає мажоритарки як такої, да.
Так, звичайно, звичайно, звичайно.
Е, якщо ми говоримо про місцеві, тобто є, е, ви маєте право дати матеріальну допомогу людині не більше, ніж на два неоподаткованих мінімум, тобто три-чотири гривні. От в цю суму і вписується. Тобто треба, в принципі, мінімізувати, взагалі не маєте права давати, ну, може нам потрібно піти на цей кардинальний крок, от, там на півроку заборонити, чи там на три місяці. От зараз до виборів заборонити роздавати гуманітарну допомогу. От, е, ну,
Ну, ви як народний депутат можете ініціювати такий законопроект.
ми зараз про це дискутуємо, але тут насправді виникає достатньо багато питань, тому що вони не пов'язані з виборами, тому що не роздавати гуманітарку – це теж є проблемою, тому що є справді величезна маса людей, яка, ну, живе не живе на цьому, але в всякому разі підтримує штани завдяки гуманітарці. І тут є величезна проблема. Але е, найважливіше – це, звичайно, консенсус еліти. Тобто без цього е, не буде е, чесних виборів. Якщо в партії скажуть, ну, тобто там багато говорилось там кілька місяців, місяць тому про е, гендерну квоту в виборах, так, в принципі, до чого дійшла гендерна, чому з'явилася гендерна квота?
Так.
Вона з'явилась...
Це було так відрапортовано, що це велике досягнення цього закону.
Ні, ну це насправді це одне з досягнень. Тобто, але е, гендерна квота В країнах Скандинавії, от вона перша де з'явилася, вона з'явилася завдяки консенсусу еліт, коли партії без будь-яких законів сказали, що ми е, розуміємо, що для того, щоб зробити соціальні ліфти для жінок, щоб підняти, ми відмовляємо, ми там стільки-то відсотків віддаємо жінкам. Те ж саме, ну, без консенсусу еліт не буде цього рівня.
Пане Вадиме, дуже важливий момент. Ви ж не просто народний депутат, ви політичний оглядач, який відстежує політичні події вже, ну, не одне десятиліття, можна сказати, в Україні. Оцей консенсус еліт, коли триває війна проти України, вона не припиняється. Скільки? сто дев'ять обстрілів було поза під час минулого?
Більше ста.
Більше ста.
Да.
Далі, економічні проблеми, третя, десята, можна перелічити нескінченно. Є цей консенсус еліт? Чи оце протистояння? Порошенко, Коломойський, можливо, воно поки приховане. Можливо, я не знаю, може його немає. Яценюк, Порошенко, інші моменти. Чи не може це вибухнути під час виборів, після них?
Ви розумієте, протистояння політик X проти політика Y, називаємо їх так, воно буде за будь-яких обставин. Але консенсус еліт можливий в якихось точках. Тобто, в принципі, можна ж домовлятися, починати домовлятися з того, в чому ти можеш домовитися. От, власне кажучи, от, чи можна домовитись про те, що ми е, там, в таких формах е, не може бути, в принципі, роздачі гуманітарки під час виборів? Можна домовитися? Насправді можна. Я не думаю, що це велика проблема. Чи готові до цього? Я думаю, що, на жаль, величезна маса людей до цього навіть не готові обговорювати, не кажучи вже про щось інше.
Представники еліт цих.
Так.
І все ж таки, можете дати прогноз, ці вибори будуть пройдені більш-менш нормально, не буде такого скандалу, як у Чернігові? Чи все ж таки повториться?
Е, ну, такого скандалу, як у Чернігові, я думаю, що не буде, тому що Чернігів, ну, це там зійшлися всі зорі. <laughs> Насправді це були довибори, це кинуті були ресурси, тобто, ну, не буде більше таких виборів, де е, більше п'ятдесяти народних депутатів в день виборів будуть знаходитися.
Угу.
Але, але е, я можу сказати, що в ряді міст будуть схожі проблеми.
Ми маємо завершити, так. Да.
Це не буде масово, але е, я думаю, що десять-п'ятнадцять міст середніх, середнього рівня, е, очевидно, будуть мати ту ж саму проблему.
Я вам дуже дякую за участь у цій програмі. Нагадаю, що по телефону взяв участь в нашому ефірі народний депутат від опозиційного блоку Михайло Добкін. В ефірі був народний депутат від блоку Петра Порошенка Вадим Денисенко. Провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.